Яка професія набагато приємніша, ніж усвідомлює більшість людей? Редактор книжок. Ти читаєш книги під час робочих годин, і тобі ще й платять за це. Бонус: ти можеш виглядати розумним і мудрим. О, ця частина не працює, перепиши її, і за це теж платять. Ще один бонус – тебе запрошують на всілякі вишукані заходи, де ти спілкуєшся з авторами і науковцями. Я працювала так 7 років, мабуть, це були найкращі, найспокійніші і найвеселіші роки мого професійного життя. Я працюю в розсаднику. Поливати і підрізати рослини під подкаст або музику – це справжнє задоволення та релакс. Слюсар-замочник. Найкраща робота за всю історію. Вже 8 років у цій справі, і я обожнюю її. Садівник. Вирощую щастя рослина за рослиною. Планувальник суден. Це практично як відеоігра. Я координую завантаження та розвантаження вантажних суден і створюю план розміщення вантажів. Це ніби граєш у головоломку і паралельно жартуєш із менеджерами на терміналах. Іноді буває багато роботи, а іноді просто гортаю інтернет. Ідеальний баланс між роботою та життям. Паліативна допомога. Це справжня радість і честь бути поруч із людиною в її останні тижні чи дні життя. У термінальній фазі може бути набагато більше сміху та радості, ніж багато хто собі уявляє. Так, буває важко й боляче, але хороше значно переважає погане. Я якраз сподівалася побачити відповідь про паліативну допомогу. Я медсестра у хоспісі, обожнюю дарувати своїм пацієнтам турботу, використовуючи свої м'які навички медсестри та критичне мислення, щоб підтримати і їх, і їхні родини. Це надзвичайно вдячна спеціалізація в медсестринстві. Мій хлопець колись працював кіномеханіком. Він керував 7 35-міліметровими проєкторами під час трьох змін по 16 годин поспіль, 3 насичені дні роботи і 4 вихідні. Зарплата теж була чудова. Він завжди казав, як сильно любив цю роботу, скільки радості йому приносило показувати фільми для людей, особливо прем'єри та сеанси в повних залах. Мерехтливе світло й гуркіт у проєкційній були наче щось чарівне. Я потай заходила в кінотеатр через задні двері й дивилася усе. Усі платформи оберталися, усе було в русі. Справжнє диво, світло ніби стрибало всюди. На жаль, він був одним із останніх, хто тримався за цю справу, перш ніж усе стало цифровим. Іноді він дуже сумує, що більше цим не займається. Справді сумна втрата професії.